Всім привіт! Вирішив я, значить, показати вам, який зараз старт в Raid у дві тисячі двадцять п'ятому році. У мене досвід гри десь п'ять років. Останній аккаунт я грав два роки, отримав Маріуса, закривав майже весь контент, але вирішив розпочати заново. Тепер це буде мій основний аккаунт. Зараз доволі просто стартувати, не так як раніше, тому що є куча бонусів, куча легендарок тобі одразу дається. Я отримав за промокод Сун Вуконга, а також при реєстрації там за посиланням отримав одразу Драху на двадцять п'ятому рівні Фейн. Плюс зараз ще отримати можна Алісу, що дуже добре, так як вона буде п'ятизірковою. Метеорит на початку дає доволі сильний буст. Сьогодні на моєму аккаунті шістнадцятий день. Зараз покажу вам, що я зміг за цей час зробити. По місіям на арбітра я забрав триста рубінів. Зараз проходжу другу частину, її вже, в принципі, закрити можу, але це забирає час, так як потрібно чекати, доки відкриється Форт Тіні, який буде тільки в неділю. Сьогодні я зробив Форт Сили квест, зараз прийдеться чекати до неділі, зроблю це, потім тут все швиденько проходиться. От, ще затик буде з подолати п'ятдесят героїв на арені. Це займе багато боїв, тому що я зайшов в голду, а там я тільки одиночні пачки можу вбивати, тобто це буде близько п'ятдесяти перемог. Ну, інколи є, попадаються супротивники, яких чотири герої можу вбити, але поки лише одиночок. Так, далі. Тому великий зал у мене також досі, ну, не сильно качається швидко, хоча тут потрібно для того, щоб отримати легкнигу, підняти оці п'ять, три стати до п'ятого рівня.
Так, це ось е, в квестах арени. Тут у мене є навіть перемоги в захисті в голді. Але ось потрібно поліпшити три бонуси елементів. Так. А, мені пощастило, що я розпочав, коли а, були ікси на всі камені, крім міфіків. З перших п'яти синіх уламків я отримав Артака. Він прям дуже імбовий на початку. Зараз мені проходить контент, я качну йому таланти учора, і він бустанув прям дуже сильно. І урон по КБ, і проходження підземок. Тут мені також непогано так вийшло його прокачати по швидкості. Має двісті тринадцять швидкості, двісті точності. Хотілося б отримати ще банер на точність зі швидкістю або на опір зі швидкістю, щоб він краще жив. Ну і в ідеалі його одягти в сет регенерації та смерть без, сет безсмертя або в вампіризм, щоб він соло міг качати корм на паучихі двадцятій та лаву, ой, крижаного голема проходити. Також під ці ікси мені впав Етлен. Не скажу, що це прям дуже гарний персонаж, але на початку він мені підійде і буде крипту проходити. І може десь в ПВЕ. А ось Фаталіст, Кріодан, це прям імбові, вони підійдуть мені навіть на high-end контенті. Фаталіст — це заготовочка невелика під онкіл. Якщо мені впаде Хілікат, Ратнік, Ловець, ну це буду дивитись, потрібно відкривати камені, що буде падати. Зараз мені потрібно все, особливо епіки. А Кріодан хард лава. Може він мені тут також допоможе і звичайно пройти, тому що я зміг пройти лише зараз підземки. Десятий рівень, далі не вистачає мультиатак, щоб відкривати щит та зносити його, а у Кріодана їх три з А один. Лава десята, лігво дракона я пройшов до п'ятнадцятого рівня. Це вже гарно, що падає шестизірковий шмот. Буду фармити, потрібен сет швидкості, сет крадіжки життя, Якщо буду фармити судну вежу, нищення також потрібне, точність непогана для початку. Отруєння на КБ також заходить дуже гарно. Так, далі павучиху пробив тринадцяту. Далі, поки не виходить, треба переодягти Артака в реген, щоб він міг соло тут проходити все. Але тринадцятий рівень це також вже гарно. Падає шестизірковий шмот, вже немає зеленого шмота. Так що з біжі я трошки пофармив, понабивав собі. Так, Мінотавра, Каель з Артаком у мене з талантами. Також уже вдвох зачищають, так що далі я вже не буду купляти за рубіни собі таланти, а зможу брати енергію і фармити довго, але це буде трошки дешевше. Так, форти всі зачистив до тринадцятого. Тут по квесту. Форт знань, напевно, зможу пройти трохи далі, але поки не пробував. Так. Ну, арена я вже казав, у мене голда, але я оце б'ю тільки ось отаке. Потрошку, потрошку, медальки набиваються, бонуси треба апати. Я завжди апаю лише е, перший швидкість, е, не швидкість, а точність, тому що її важче всього буде добирати на початку. Групову арену також б'ю потрошку. Тут паки не сильні, набиваю, отримав камінь. Десь завтра, напевно, отримаю ще триста енергії, хай воно буде, це, це лишній буст. Клановий бос а, після того, як а, апнув Артаку таланти, а, майже за один ключ, забирається третій і четвертий трохи не хватає, щоб за три ключа забирати. Але я думаю, сьогодні буде подія прокачки тренування. Тут я бачу, що повинні бути гарні нагороди. Void камені, епік книжки мені зараз дуже потрібні. Так що, напевно, сьогодні буду прокачуватись. Прокачаю в першу чергу Фейн, щоб вона більше дамагу мені вносила на КБ.
Плюс закрити місію. Там потрібно мені залишилось поліпшити на шість зірок зеленого героя і червоного. Ось якраз в першу чергу буде Фейн, потім Драха, а потім вже Алісу буду качати. Сун Вуконг поки мені не дуже заходить, він більш аренний персонаж, ну його можна і в ПВЕ там на хвилі використовувати, але це не той буст, що мені зараз потрібен. Ось оці три персонажа будуть основними в мене демагерами. Також я взяв собі пропуск. Сет інтуїції мені дуже подобається. Дає швидкість, ігнор захист ворога. Я хочу встигнути до наступного вівторка, коли буде КВС з особистими нагородами, накопити серебро, набити рівнів тут, щоб можна було покрафтити і хоча б один, там, я надіюсь, хоча б на один повноцінний гарний сет, такий, щоб двісті плюс швидкості, сто кеша і двісті п'ятдесят КУ хоча б був одягнений у мене на Фейн і що-небудь там на Алісу також. Алісі я візьму спочатку метеорит, він дасть мені гарний буст по урону на тому ж КБ. Зараз у мене там Сун Вуконг, який демага майже не вносить, так що... А метеорит даже там, якщо я стою двадцять-двадцять п'ять ходів, буде давати пару мільйонів урона на будь-якому КБшки. Так що в ідеалі на наступному тижні я хочу забирати з двох-трьох ключів четвертого і з ключа третього. На п'ятий поки недостатньо. Потрібно всі персонажі з талантами. Плюс, ну, зараз по дебафу в мене непогано виходить. Тут у мене є, я ж кажу, і Фейн, де вона тут? Фейн, розлом, слабкість, штраф атаки, яди майже заповняються, вижиг є, плюс буде тут Аліса з метеоритом. Драха трохи підхил, ну, це таке. Воно не дуже заходить. От ще Драху б замінить на когось з в ідеалі було б на якусь контратаку або блок шкоди. Ну, поки таких персонажів у мене нема. Судну вежу навіть трохи пройшов. Я боявся, що паучиху не зможу вбити, але вбив. Сьогодні ще попробую пройти далі. Може тут енергію, там срібло якесь отримаю, курочки. Маленький буст, але все, все одно приємно.
Так, що ще хотів показати вам. Також сьогодні, точно так, буде сьогодні один плюс один на сині уламки. Не знаю, ще не вирішив відкривати, не відкривати. Можу ще взяти одинадцять, це буде двадцять, але я ж вже отримав легу. Плюс це стартовий аккаунт, я всього відкрив їх, мабуть, штук п'ятнадцять, може трошки більше. І з першої п'ятірки в мене випав Артак. Ну, подивимось. Якщо вирішу робити тренування, то, скоріш за все, і буду відкривати камені. Потрібно, потрібні персонажі, я трошки відвик все прокачувати зеленими, але маємо, що маємо, будемо розвивати. Я ж кажу, Фейн, якщо апну, то відразу зможу забирати четвертого ка бе. На п'ять зірок вона слабенько дамажить, але її треба і трошки передіти, і банер буде, тому що тут міткості нема, а десь на точність я навіть щось отримав, хоча б, ну, ось, оце щось, це таке от. До речі, треба буде відкрити шкоду їй одягти. Жаль, що нема точності. То тут даже, даже щось було. Ну, подивимось. Тут вона не, не доточена, не прокачана, це так. Біга, аби було. Я чекаю сета інтуїції, щоб повноцінно її одягти. Так. Ну, здається, це все основне, що зараз я проходжу. Буду фармити дракона потрошку. Сьогодні, напевно, прокачаюсь. Буду далі розвиватися. Дождусь Хімера, як отримати дроп. Я зарано ударив і демага тут небагато, на другий сундук тільки. Але якби щас бив би, то напевно б останній забрав би. Дочекаюсь, поки отримаю дроп і перейду в свій клан. Там і рівень великий, і весь контент падає. Хімери, не, не пам'ятаю, вбивали неможливо, напевно, останню. І трошки фармили пекельну. Ну там, першу також вбивають. Це будуть там кращі дропи, тому що виграють і першість, і в гідрі скоро почнеться. Осталося чотири рівня. Буду намагатись бити гідру, збирати мітралу та і сет кам'яної шкіри потрібен завжди.
Плюс облоги. З облог шмот падає топчик, особливо на моєму рівні. Там вони чи в п'ятій, чи в шостій лізі, тому шестизіркові легендарні шмотки must have. Я переміг в декількох турнірах, там був турнір групової арени, там ще якісь, то набив до входу трошки, і тут ось павучиху зробив, також на першому місці отримаю п'ятизірковий шмот, епічний, плюс камінець сьогодні. Так, що, що в мене там було по... Ось, ось скільки набив я. Ну, є щось непогане, ну, але багато чого так собі. Треба буде перебирати, попродавати, напевно, це треба буде катачнути, але я поки залишаю сіру на інтуїцію. Пощастило, що двоє шестизіркових ботинок на швидкість випали. Тут от на персонажа здоров'я теж непоганеньке таке можна буде одягти. Так що будемо дивитись, розбиратись. Десь е, сьогодні, напевно, також запишу відео, якщо буду уламки відкривати, що мені випаде. А так буду раз в декілька днів ділитись своїм прогресом, е, ділитись, що здобув нового, що пройшов, як пройшов, буду збирати пачки, показувати, як правильно. В принципі, я майже все на минулому аккаунті збирав собі сам, фармилося все, налаштовував авто, може якісь гайди зроблю, огляди на епічних персонажів, на легендарних, коли будуть падати. Так що підписуйтесь на YouTube канал, підтримуйте український контент. Дякую за увагу. Всім па-па.